Вітаю, мої любі малята! Кожен з вас повинен вирости сильним, міцним та здоровим. Що ж для цього потрібно? Так, займатися спортом та фізкультурою, загартовуватись будь-яку пору року, стежити за чистотою свого тіла, тобто за гігієною, а також добре харчуватися. Сьогодні ми поговоримо про продукти харчування, а їх так багато. Кожна людина має свій смак. Одній до вподобі соковите м'ясо та смачненька ковбаска. Іншій до вподобі молоко та молочні продукти. Третя не може жити без солодких цукерок та шоколаду. Є також люди, які не вживають продуктів тваринного походження, а також є люди на нашій планеті, які їдять тільки сирі продукти. Малята, світ продуктів такий різноманітний. А що ви, діти, полюбляєте найбільше? Які страви вам до вподоби? Так, ось і у вас, малята, хоч ви які б не були маленькі, але у всіх різні смаки. Все, що нам до смаку, не з'явилося просто так, а створено працею багатьох людей. Про це ви повинні знати, коли залишаєте щось на тарільці або не доїдаєте шматочок хліба. А зараз нас чекає дослідницька діяльність. Подивіться уважно на тарілку. Як ви вважаєте, що то за речовина? Для того, щоб дізнатися, потрібно її дослідити. Спочатку давайте її опишемо зовнішній вигляд. Отже, речовина, навіть дві речовини, мають білий колір, Кристалічна ось така будова. Так, якщо тепер досліджуємо на дотик. І одна, і друга речовина, дітки, що сипучі, ніби пісочок. Так, ми вже дослідили зовнішній вигляд на дотик, залишилось дослідити на смак. Я вже знаю, що це за речовини, тому я не боюся зашкодити своєму здоров'ю та життю. Малята, якщо ви не знаєте, що то за речовина, ні в якому разі не потрібно її пробувати. Ось, я спробую. Так, ця речовина солодка. Ой, а ця солона. Дітки, ви здогадалися, що це таке? Так, малята, то цукор та сіль. Проведемо з цими речовинами дослід. У мене є дві скляночки води. Я в ці скляночки, в одну скляночку насиплю цукор і розмішаю. Так, в іншу насиплю сіль і теж добре перемішаю. Так, подивимося, що зробилося зі скляночками, з речовинами. Так, і цукор, і сіль розчинилися у воді. Спробуємо тепер на смак водичку. Ця водичка стала солодка, а ця солона, дітки. Так, отже, робимо висновок. Одні продукти харчування можуть впливати на смак інших, а також розчинятися в інших речовинах. І саме головне, що вода є універсальним розчинником. Дуже багато продуктів, речовин розчиняються саме у воді. Діти, а що ви знаєте про ось сіль та цукор? Давайте щось дізнаємось цікаве про ці продукти харчування. Насамперед, навіщо нам сіль? Вірно, для того, щоб солити страви, а саме борщ, суп, кашу, м'ясо. Навіть для виробництва солодощів обов'язково використовують сіль. Так, малята? Ось. А чи завжди люди споживали сіль?
Давним-давно люди зовсім не знали, що таке сіль, а коли спробували, то дуже здивувались, як вона змінює смак їжі. В перших спогадах про сіль говориться, що її цінували, малята, як золото. На одну чашу терезів насипали сіль, а на другу стільки ж золота. Сіллю розраховувались замість грошей. Через сіль навіть держави воювали між собою. Уявляєте, малята? В Україні сіль добували в Криму. На возах чумаки, так звали людей, які возили сіль. Ось. Чумаки привозили нам з Криму сіль. Дорога була важкою, воли, запряжені у вози, йшли повільно. Розбійники дуже часто нападали на чумаків. Дуже дорого доставалася сіль людям, тому з давніх часів її вважали священною. Згадайте народний традиційний звичай українців і не тільки зустрічати дорогих гостей хлібом сіллю. Хліб є символом здоров'я і сили, а от сіль – символом багатства. Нині запаси солі на землі дуже великі. Сіль – це корисний продукт, але споживати його потрібно в міру. А ось те, що цукор міститься в коренях цукрових буряків, уперше дізнався німецький вчений Андреас Маркграф. Крім цукрових буряків, цукор іще виробляють, малята, з цукрової тростини. І цей цукор так і називається – тростяний цукор. Малята, а скажіть, будь ласка, які продукти найбільше містять цукру? Так, солодощі, тістечка, цукерки, шоколад, варення, джеми. Так, малята. Скажіть, будь ласка, а чому багато солодкого їсти не дуже добре?
Так, їсти солодко багато не корисно для шлунку. Також із-за цього псується апетит. Ось людина може набрати зайву вагу, а також солодке шкодить нашим зубам. Солодке їсти можна, але потрошки, в міру і після основної страви, після обіду, в першій половині дня. Так. Вже трішки діти зголодніли, ми стільки говорили про страви, тож давайте щось приготуємо. Отже, пограємо в гру «Як ми назвемо». Отже, як ми назвемо суп з квасолі? Квасолевий суп, рагу із овочів, овочеве рагу, пюре із картоплі, картопляне пюре, борщ з м'ясом, м'ясний борщ, а пиріг з капусти, капустяний пиріг. Так, малята, до нас сьогодні в гості завітала Оленка. Вона гостювала у своїй бабусі в селі, і та познайомила її з назвами українського посуду. І вона вирішила поділитися цими знаннями з вами. Так. Чи знаєте, діти, як називається цей посуд? Вірно, це макітра. Вона має широке горло, з неї зручно їсти. Здогадайтеся, що. Так, вареники, картоплю. Також в макітрі зберігають крупи, борошно, фрукти, товчуть мак для куті. Також на Різдво подають страви на спільний стіл. А це, малята, що за посуд? Ви впізнали?
Так, це глечик. У ньому наливають воду, також добре зберігати молоко, узвар, квас. Глечики з глини добре тримають температуру і напої залишаються довго свіжими. Стоїть на лавці глечик, побачив його песик. У глечик зазирає і молочка чекає. Малята, а згадайте казку, в якій був глечик. Так, всі здогадалися, це казка про лисичку і журавля, там, де журавель пригощав лисичку, а саме з глечиків. Так. <clears throat> А ось це горщик. У ньому можна не тільки подавати, а й приготувати дуже смачний борщик, ось, або грибний суп. З чого ж зроблений цей посуд? Горщики роблять як з глини, малята, так і залізні, а саме чугунні. <clears throat> Глина в кого ожива, творить з нею хто дива, в кого посуд ніби жар. Ну, звичайно ж, це гончар. Людина, яка працює з глиною, вміє робити різний посуд. Ця професія називається гончар. Дуже цікава робота, дуже цікаво слідкувати за працею гончара, малята. Щоб харчування було корисним, потрібно споживати їжу в свій час, тобто по режиму дня. Продукти для приготування мають бути свіжі, а страви різноманітні, адже наш організм потребує всіх мінералів, вітамінів, амінокислот, які містяться в різних продуктах харчування. Тож, малята, на все добре та смачної вам страви!